Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Сьогодні католицька церква в літургії згадує велику святу, видатну святу, святу Терезу Авільську, вчителя церкви. Свята Тереза Авільська належить до тих святих чоловіків і жінок, які суттєво вплинули на реформу католицької церкви, передусім через приклад власного святого життя, через приклад євангелічного радикалізму. Як бачимо, не конче потрібно залишати католицьку церкву, щоб її реформувати. Також свята Тереза Авільська суттєво вплинула на розвиток теології внутрішнього життя, зокрема на розвиток теології молитви. Про життя Святої Терези Авільської, про її вклад в теологію католицької церкви ви зможете дізнатися з публікацій, хоча б з тих, що є на сайті Кредо. Ем, поділюся в описі під цим відео цими публікаціями, дам посилання на них. Натомість у цьому відео я хотів би поділитися з вами десятьма мотиваційними думками від Святої Терези. Сподіваюся, що вони ще більше змотивують вас ревно наслідувати Господа. Отже, мотивація перша. Христос не має тіла тут на землі, лише твоє, не має рук, лише твої, не має ніг, лише твої. Ти є очима, які світять Христовою милістю в світі. Ти є ногами, якими Він ходить, щоби чинити добро. Ти є руками, якими Він благословляє усіх людей. Христос не має на землі тіла, окрім твого. Мотивація друга. Хай ніщо тебе не турбує, ніщо не жахає, бо все проминає, а Бог не змінюється. Терпеливість тріумфує над усім. Тому, хто має Бога, нічого не бракує. Бога самого достатньо. То є з поезії Святої Терези. Мотивація третя. Кожен, для кого Христос є приятелем і великодушним провідником, може витерпіти все. Ісус сам приходить на допомогу, дає силу, нікого не покидає, є справжнім і щирим приятелем. Бачу виразно, що є Божою волею, і якщо ми хочемо догодити Богові і отримати від Нього великі благодаті, ми повинні отримати їх через найсвятішу людську природу Христа, в якому безмежний Бог, як він сам каже, має вподобання. Четверта мотивація. Внутрішня молитва – це, на мою думку, ніщо інше, як довірливе і дружнє спілкування з Богом, а також розлита багато разів, повторювана розмова з Ним, з тим, про кого знаємо, що любить нас. Мотивація п'ята. Молитва не полягає в тому, щоби багато думати, лише щоби багато любити. Мотивація шоста. Потрібно вміти вхопити Бога за серце. Це його слабка сторона.
Мотивація сьома. Не розумію, як можемо любити це життя земне, яке з усіх сторін таке непевне. І далі думка, яка доповнює попередню. Не живу собою, бо знаю іншу дорогу. Мотивація восьма. Хай будь-яка розмова завжди має на меті добро і користь з тих, тих, з ким розмовляєте. О, браття і сестри, думаю, якщо би ми пам'ятали про це, то, напевно, би менше пліткували. Мотивація дев'ята. Бог і я становимо більшість. Дуже актуальна думка, зокрема сьогодні, коли ми всюди чуємо, що більшість думає так, а більшість говорить те, переважна більшість робить те чи інше, і так далі, і так далі. Люди сумніваються, ну якщо більшість робить так, а я роблю інакше, ну то щось зі мною не те. Але якщо Бог думає інакше, якщо Бог діє інакше, а я підпорядковуюся Богу і Його Слову, то Бог і я становимо більшість, каже свята Тереза. І так дійсно є. І мотивація десята. Будьмо як мужні воїни, які навіть після довгих змагань завжди готові до кожного наказу полководця, знаючи, що на якій би посаді він би їх не призначив, вони не оминуть заслуженої винагороди. А яку нескінченно більшу винагороду дає наш цар, ніж царі землі. Дякую, дорогі друзі, за увагу. Дякую також за ваші пожертви і донати. Я їх використовую задля перемоги. Ем, сподіваюся, що свята Тереза Авільська ще більше змотивувала вас наслідувати Христа. До зустрічі!